Good? Good, good. And you?
Томер, привіт. Розкажи, як твої справи? Ти так довго діставався до тренувальних зборів Полісся.
אני במצב מצוין, התאמנתי כמו שצריך בזמן שלא יכולתי להגיע לכאן, אבל עכשיו הצטרפתי לחברים שלי לקבוצה, לצוות החדש, ואני מאוד מאושר.
Я в чудовій формі. Я тренувався як слід, коли не міг виїхати з країни, але нарешті приєднався до своїх партнерів по команді і щасливий бути тут.
Ми знаємо, що був перекритий повітряний простір і іншими шляхами якось можна було взагалі виїхати з Ізраїлю?
Не було іншого способу виїхати.
לא הייתה דרך נוספת לעזוב את המדינה, השמיים היו סגורים ואין לנו דרכים נוספות, אבל בזמן הזה ידעתי שאני צריך להתאמן חזק כדי להגיע לקבוצה מוכן, ושמח שהצטרפתי.
Повітряний простір був закритий і не було інших шляхів. Але я чітко знав, що мені потрібно тренуватися, щоб бути у формі і бути готовим до зборів.
אחרי שהתחילו כל יום האזעקות היינו צריכים להישאר במרחבים.
Радий, що врешті я тут.
Як ти тренувався увесь цей час? Де, як, з ким?
בהתחלה התאמנתי עם התוכנית שהייתה של הקבוצה, יצאתי לריצות, אבל אחרי שהתחילו כל יום האזעקות היינו צריכים להישאר במרחבים מוגנים, אז לא יכולתי לצאת לריצות, הייתי צריך תמיד להתאמן במתחמים סגורים שיש לי מקום ללכת אליו, ובזמן הזה התאמנתי עם המאמן כושר של
Спочатку я тренувався за програмою, яку мені надав тренерський штаб, виходив на пробіжки, але після того, як у нас почалися щоденні сирени, нам довелось залишатися в укриттях. Тому мені доводилося тренуватися у закритих приміщеннях, і я працював з тренером з фізпідготовки збірної Ізраїлю.
Оціни, власне, свою нинішню фізичну форму і зізнайся чесно, чи є у тебе зайві кілограми?
לא, אני חושב שבאמת הקפדתי על התזונה, הקפדתי על אימונים, באמת כדי לחזור הכי מוכן שיש לעונה הזאת, ואת זה אתם צריכים לשאול את הדוקטור.
Я стежив за своїм харчуванням, стежив за тренуваннями, щоб повернутися якнайкраще підготовленим до сезону.
Ти втратив багато часу, і скільки тобі треба, от, власне, щоб повернути свої фізичні кондиції, які ти мав до цієї довгої відпустки?
Я думаю, що це питання кількох днів, і я дійсно повернуся до свого режиму, щоб якомога швидше почати працювати з м'ячем.
אני חושב שזה עניין של כמה ימים, שאני באמת אחזור לזון שלי, לגעת בכדור כמה שיותר מהר. אני מאוד נרגש להיות פה, נרגש להצטרף כבר לחברים שלי לקבוצה, לצוות החדש, לראות מה הם דורשים, ואני מקווה אחזור לזון שלי, לגעת בכדור כמה שיותר מהר.
Радий приєднатися до своїх партнерів по команді, до нового тренерського штабу, побачити, чого вони вимагають, і я сподіваюся, що скоро почну працювати з м'ячем.
Чи стежив ти за життям команди і з ким ти тримав, власне, зв'язок?
נשארתי בקשר לרוב עם ז'ואאו, עם טלס, עם אנדי, עם גיו, אבל כל הזמן עקבתי באינסטגרם, ברשתות החברתיות, מה כל אחד עשה בחופשה, מה כל אחד מתאמן וכו'.
Я залишався на зв'язку з Жоао, Талесом, Анді, Гіо. Весь час стежив за командою в Instagram, в інших соцмережах, що кожен робив у відпустці, як тренувався і так далі.
Чи встиг ти вже познайомитися з головним тренером, чи, можливо, мав розмову, і яке враження він на тебе справив взагалі, і на чому, якщо це була розмова, на чому коуч акцентував увагу?
Ми розмовляли вранці на теорії.
הוא איחל לי המון בהצלחה, דיברנו היום בבוקר, לאחר ארוחת בוקר פגשתי את כל הצוות החדש, הוא הראה לנו וידאו על המשחק האחרון, המשחק אימון שהיה, ראיתי מה הדרישות שלו, אני מקווה לעמוד בהם, אני בטוח שנעשה עבודה טובה ביחד, וכמו שאמרתי, אני מאוד מאוד מתרגש להתחיל את האימונים בקבוצה.
Тренер показав нам нарізку моментів з останнього спарингу. Я побачив, які його вимоги, і я сподіваюся, що зможу їх виконати. Впевнений, що ми будемо добре працювати разом, і, як я вже сказав, я дуже-дуже радий почати тренування з командою.
І останнє і найголовніше запитання. Де Офек Бітон?
אופק היה אמור להגיע איתי, אבל נדחתה לו החתונה בשבוע, אז הוא היה צריך לעשות את החתונה ביום חמישי הקרוב, בימים של הערב אחר כך להצטרף אלינו.
Офек повинен був приїхати зі мною, але його весілля перенесли на тиждень, тому він одружиться у цей четвер і після весілля приєднається до нас.
Гіо, розкажи, як твої справи і чи встиг ти перепочити, перевести подих?
I'm good. I come back. I am happy because we have very important game.
Все в порядку, я щасливий повернутися.
We have Conference League and
Попереду у нас дуже важлива гра у Лізі конференції, і це прекрасний шанс для нас заявити про себе.
we have big opportunity.
Ми готові боротися за перемогу.
We are ready to fight and win game.
Де ти проводив свою відпустку і розкажи, що робив?
So I was in Georgian. I rest in Georgian.
Я був вдома, у Грузії, трохи перепочив і готовий працювати.
I was very good. I feel good.
Оціни свою нинішню фізичну форму. І оскільки ти був в Грузії, то, напевне, трошки більше поїв, я не знаю, хачапурі, шашлику, чи не додалося в тебе зайвих кілограмів?
Okay, when I arrived in Georgia, first what I ate is khinkali because I miss.
Коли я прилетів до Грузії, перше, що я зробив, з'їв хінкалі, бо дуже за цим скучив.
After usually I eat
Але потім правильно харчувався, багато овочів, фруктів.
fruit, shashlik, чуть-чуть, <laughs> and I finish.
Ну, тобто ти можеш сказати, що зараз ти, в принципі, в хорошій фізичній формі.
Я відпочивав, мабуть, днів 5, потім почав індивідуально займатися і ось вже став до роботи разом з командою.
I rest maybe 5 days after I start training individual 3 days, and I come back here.
У мене немає зайвих кілограмів, я почуваюся дуже добре.
I don't have more kilos. I feel very
Ми стежили за тобою на Євро, ти зіграв просто прекрасний матч проти Польщі, віддав переможний асист. І за підсумком цього матчу тебе було визнано гравцем поєдинку. Нам, напевне, неймовірні емоції. Поділися.
I was very happy when we win this game.
Я був дуже щасливий, коли ми виграли цю гру. Я відчував себе на сьомому небі від щастя.
I don't know, I feel so happy.
А коли мене визнали найкращим гравцем матчу, у мене був шок.
I don't know what happened here when we win. After when I
Я не міг у це повірити, але був неймовірно щасливим.
take best player, I'm shocked.
Хоча вся команда відіграла добре, кожен бився за цю перемогу, і саме тому ми святкували успіх.
I don't know why, how, but I was happy because everyone play very good, everyone fighting, and we win this game.
Де ця нагорода?
This word I live in my home,
Я залишив вдома, у батьків.
in my family.
Як ти думаєш, чому Грузії не вдалося вийти із групи?
When we win Poland, after we have second match, very hard against French.
Після Польщі у нас був дуже важкий другий матч проти французів. Спочатку ми програвали 0-1, потім зрівняли рахунок і на 84-й хвилині вийшли вперед.
First half 1-0 we lose, after 1-1, and we score 84 minutes 2-1, and after everyone we thinking we finish, and
Наша помилка в тому, що ми всі подумали, що це вже все. Так гра і закінчиться, і ми підемо далі. А потім наробили багато помилок і програли.
we think we go next step, and we stop here.
Як ти думаєш, те, що Англія виграла Євро, це справедливо?
For me, French is best,
Для мене французи найкраща команда. Втім, виграла Англія, підтвердивши свій титул чемпіонів Європи.
better. He was champion now.